Бажаю здоров'я, шановне панство! Враховуючи підвищений інтерес суспільства до питання боротьби з корупцією, командувачем Сил територіальної оборони визначено завдання створити серію освітніх відеороликів. Вони стануть помічниками військовослужбовців Сил територіальної оборони та Збройних сил загалом у попередженні та протидії цьому вкрай шкідливому явищу. Ми впевнені, що належна обізнаність військовослужбовців з положеннями антикорупційного законодавства, зрозуміле та лаконічне доведення вимог відповідних керівних документів допоможе не лише вивести ефективність відповідної роботи на новий рівень, а й напрацювати ґрунтовні пропозиції до подальшого вдосконалення нормативної бази. У цьому питанні ми не можемо стояти осторонь, чекаючи результатів від спеціалізованих антикорупційних інституцій, а зобов'язані діяти проактивно, починаючи з викорінення корупції у власних лавах. Запрошуємо до перегляду наших тематичних відеороликів та закликаємо не миритись з проявами корупції у всіх її формах. Просимо вас завжди повідомляти про корупційні схеми та сприяти роботі уповноважених осіб. Пам'ятаймо, що наші загиблі побратими слідкують за нашими ділами, і нам має бути не соромно, коли ми знову подивимось їм у вічі.